Арракіс – планета також відома як Дюна. Третя планета у системі Альфа Кілія, має два супутники. В майбутньому назва скоротиться до Ракіса. Арракіс має два місяці – Крелн і Арван. Велика частина планети є піщаною пустелею, яка займає майже всю південну півкулю і більшу частину північної. У північній півкулі субтропічно простягається бар'єрна стіна, найбільша гірська система планети. Ця гірська система розмежовує території, які займають колоністи та їх поселення на півночі від хребта, і фрімени на південь від нього. У полярних областях північної та південної півкулі незначно поширене покривне зеленіння. У пустелях зустрічаються барабанні піски, це шари ущільнених пісків. Це визначає їхню відмінну властивість, велику провідність акустичних хвиль. Клімат Арракіса екстремально посушливий і майже диференційований по поясах. На планеті можна виділити три кліматичних пояса – екваторіальний, помірний та полярний. Дюна знаменита своїми гігантськими піщаними хробаками шаїх-улут, головними і корінними мешканцями Арракіса, що мешкають у пустелі і є джерелом кисню і виробником прянощів. Більшість міст Арракіса розташовані у північній частині планети і приховані від пустельних бур бар'єрною стіною. Столиця Дюни і найбільше місто планети Аракін. В коментарях пишіть, що знаєте про даний всесвіт, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео.